Громадянам ні. От бачиш, я закриваю.
Добре, а можете пояснити, чому...
Ні, ні, без коментарів, будь ласка.
Ну, я як преса, ви мене маєте право мене виганяти або ще щось.
Так. В приміщенні держустанови зйомка заборонена.
Поясніть,
Виключіть, будь ласка.
де це написано? Де це написано, покажіть мені закон, на підставі чого це. Будь ласка, і ви як держслужбовець поясніть мені, яким законом це регулюється.
Інструкція, яка у нас є.
Добре, покажіть мені її, будь ласка.
Не маю права вам пред'являти інструкцію.
Тобто ви не є громадянином України, чи чого ви не маєте права пред'являти? Інструкцію чому?
Вам підстави нема для того, щоб вам представити інструкцію для.
Тобто до вас звернувся громадянин України, і це не є підставою чиновнику діяти на благо громадянина України, так ви вважаєте? Покажіть мені, будь ласка, інструкцію.
Інструкцію я вам не можу показати.
Чого?
Тому що для службового користування.
Користування. Тобто у вас інструкції, добре.
Це для так.
Хто у вас головний, хто може мені підтвердити, що у вас всі інструкції для службового користування?
Начальство наше.
Ну, кажіть.
Да.
Можете мене провести до того, хто може мені пояснити, на якій підставі видаються ці інструкції, і покажіть мені, будь ласка, ці інструкції.
Інструкцію я вам ще раз сказав, показати я вам не можу.
Тобто вони є тайною для людей.
Для людей підстави немає для того, щоб вам, я їх повинен пред'являти вам інструкції.
Тобто Конституція в країні не діє.
Все, Конституція діє.
Тобто ви зараз скоїте злочин і це пояснюєте тому, що
Так, на питання, які
провокаційні питання, от кажіть мені.
я да, відмовляюсь вам відповідати.
Добре, є ще хтось, хто може мені показати інструкцію? Ви мені можете заборонити?
Значить, так як вам сказав, я вам сказав, виключайте камеру, в приміщенні держустанови заборонено вести зйомку без дозволу.
Добре. Добре,
Будь ласка, да?
я це фіксую.
Пожалуйста, я вас не з камерою вас держустанову не пропускаю.
Добре, можете мені...
Так, будь ласка, випустіть, а?
Ні, ви мені повинні пред'явити підстави, на яких саме...
Я вам не повинен під'являти. Можете обращатися до руководства внутрішніх справ і вам тоді об'яснять, чому я не...
До руку... Вот. Ні, не до внутрішніх справ. Ви є державною установою. У вас є регламент, як ви працюєте.
Я вам сказав, що не можна, а ви можете виясняти, де у кого все.
Добре, покажіть мені інструкції це.
Я вам не повинен пред'являти інструкцію.
Чому ви так вважаєте?
От я так вам кажу, що нема підстави, щоб вам пред'являти свою зараз документацію свою.
Яку вашу документацію?
Мою, яка...
Країни, держава Україна називається документація.
Подождіть, я на посту знаходжусь, в мене є інструкції, які я за ними дію.
Так, покажіть мені її, будь ласка.
І вам я не обязан їх пред'являти.
Покажіть мені її, будь ласка. Чому ви так вважаєте?
Ви... Тому що підстави.
До вас звертається громадянин України.
То що кожен може дивитися мою документацію?
Добре, як до, звичайно, вона не як преса, я показую, як преса, не протидійте пресі.
Ні. Є от. Так.
От покажіть мені, будь ласка, інструкцію.
Я не протидію. Я вам просто кажу, що зйомка в держустанові заборонена.
Ну от скажіть мені, ким заборонена підставу, закон, законодавство, інструкції, все це пред'явіть мені, будь ласка.
Без дозволу. Зараз ви можете почекати, я вам зараз тоді покажу.
Звичайно, мені або юриста, або...
Виключіть, ні, виключіть камеру, коли...
Я не буду нічого вимикати, будь ласка, мені пред'явіть, на якій підставі.
Хорошо, що ви скажете, якщо я вам пред'явлю, і там написано, в держустанові, що ви тоді скажете?
Так, покажіть мені.
А ну скажіть.
Я хочу в цьому переконання.
Ви зйомку ведете, тоді ви незаконно будете вести зйомку, так?
Чому ви так вважаєте?
Тому що в інструкції написано.
Мені заборонити ніхто не може нічого. Ну, з вас ніхто не...
Ви не громадянин України?
Я громадянин України, на суд, тільки суд.
Так. А чого ви говорите, вам ніхто нічого не може заборонити?
Ви можете обмежити, але не заборонити.
Можно ваши данные я перепишу?
Заборонити? Ну так, звичайно. А хто ви такий?
Сержант міліції.
Добре, представтесь, будь ласка. До вас звертається громадянин України для того, щоб ви до мене звернулись навіть з будь-яким питанням, повинні представитись, показати свій значок і
Щас.
або посвідчення, так.
Моє посвідчення.
Угу, дякую.
Тримайте.
Відкрийте, будь ласка, там хтось іде. Відкрийте, будь ласка, там хтось іде. До вас. Ваші. Чи не ваші?
Здравствуйте.
Ну.
Администрация работает. Да, значит, такой вопрос. Удостоверение есть СМИ, да? Ну, СМИ. Вот. Підстава, хочу побачити, де написано, що запрещено освещать людей, про ведуть мову. Там. Не имею права я сейчас идентификацию показывать. Так, ну вот требую я предоставить документы. Да, не, я ему не показываю. Наши, да, так? Угу.
Сидів тише біля мене.
Угу.
Хто ж там сидів? А? Ти даже по-українськи мову прописати.
Ну да. Угу. Да.
Да, есть. Хорошо. Да. Да. Да, есть. Хорошо. На,
Покажіть.
значить, так.
Саша.
Рук.
Мені саме інструкцію, коли видано, ким і
Сейчас, хвилинку.
Мирошниченко сказал, это уже наша проблема, будет он снимать нас или нет, без комментариев, прошу, на выход.
підпис.
Це хто?
Это Мирошниченко.
Мирошниченко. Все. Значить, пред'являти вам не маю права. Для роз'яснення, для офіційний запит до управління держохорони. Разрешите ваше удостоверение, пожалуйста. Здравствуйте. Вам дадуть офіційний запит, на якій підставі вам забороняється, і є така інструкція, яка согласована з держадміністрацією.
Тобто громадянину України забороняють це щось. І ви не показуєте.
Громадянину України забороняється вести зйомку в держустанові. Там в інструкції чітко прописано і за підписю держадміністрації.
Угу.
За офіційний, хочете узнати, офіційний запит до Державної служби охорони.
Угу. А графік прийому тут теж є, який громадян України в держустанову тут теж він ніде не показує.
Графік прийому чого і до кого? Графік є.